Доброго дня, шановні друзі! З вами знову Олексій в щоденній рубриці «Щоденник аналітика». Давайте подивимось, що нам на сьогодні підготував ринок. У нас відбулося доволі багато цікавих змін. Більшість активів пішло не за вчорашніми прогнозами. Будемо якраз дивитись і спостерігати, ну, чому саме так. От. Почнемо, як і завжди, з індексу долара. Індекс долара у нас має на даний момент продовження висхідної динаміки. Поточний пробій рівня вгору і повернення під нього ми розцінювали як хибний рух. Наразі ми бачимо, що у нас йде повторне пробиття цього рівня вгору і закріплення над минулим максимумом. Тому цей прогноз можна повністю вважати невідпрацьованим. А зараз у нас залишається цільовою відміткою тест рівня 104,72. Можливо, буде якийсь отакий рух, спроба пробити, тут кульмінація і потім вже розворот на ретесту цього рівня з подальшим його можливим пробиттям. Тобто кульмінація росту бакса і його розворот в низхідний тренд поки що не завершена. От. Я так розумію, що про покупці долара просто намагаються зараз вичавити ціну на індекс бакса вгору і таким чином закрити ну, доволі позитивно місячну свічку. Сьогодні якраз останній торговий день місяця, щоб надати позитиву з технічної точки зору для наступного місяця. От. Також ну, не за горами завершення угоди щодо підняття стелі державного боргу, але поки що факт не відбувся і очікування, ну, доволі такі негативні на рахунок цього. Тому долар продовжує витісняти ризикові активи і продовжує свій ріст. Те ж саме по євро. У нас відбулося закріплення нижче найближчого мінімуму ціни, тому, в принципі, динаміка буде отут трошки продовжуватись, і якась кульмінація тут з подальшим розворотом її можна очікувати. Я думаю, що найближчий рівень, який знаходиться на 1.0545, він, ну, стоїть, і десь біля нього буде розворот, бо це такий, ну, доволі сильний рівень, який втримав ціну від зростання, і від цього рівня у нас, ой, від падіння, вибачаюсь, і від цього рівня ми побачили сильніше зростання до рівнів майже 1.11.
От, я думаю, що десь біля цього рівня, в принципі, кульмінація також і буде, що відповідає повністю індексу долара. Тому оці прогнози я знімаю. Оцей прогноз, він наразі не актуальний, бо у нас пробився рівень підтримки вниз. Йде закріплення і кульмінація з розворотом і повторним входженням в цю зону, вона буде трошки пізніше відбуватися <clears throat> на декілька днів. От, тут прогноз по фунту, він також не є актуальним. Ми здійснили, тож перша половина збулась, ми дійсно здійснили ретест цього рівня, але ми увійшли в боковик, тому наразі чекаємо продовження цього низхідного тренду разом з висхідним доларом і якась от такого роду кульмінація з пробиттям найближчого мінімуму, вона може відбутися і біля рівню 1.2276 розворотна динаміка. Тобто, в принципі, тут би я очікував на якісь лонг-позиції. Щодо єни, тут майже відбулося зниження до очікуваного рівня, але знову ж таки ціну видавили вверх, і варто очікувати тут теж якусь більш коридорну динаміку. Динаміка єни, вона трошки відрізняється від всіх інших активів. В принципі, по нисходящому тренду цільовою точкою я і досі бачу 138,75, але тут вже можливі такі якісь рухи і кульмінація от в цьому коридору, в цій зоні. Можливо, навіть не ввійдемо в ній, у цей рівень зупинить зростання долара проти єни, і ми, в принципі, будемо продовжувати падіння баксу проти єни далі. По золоту якраз таки динаміка пішла в восходящого тренду. Тут майже повністю відпрацьований наш прогноз. Ну, за єдиною відмінністю, що оцього ретеста, який я малював, його не було, ми просто пішли по висхідному тренду і продовжуємо закріплюватися над оцим рівнем підтримки. В принципі, золото теж, воно плюс-мінус відноситься до ризикових активів. Все, що не американський долар, відноситься до ризикових активів, і тут я б очікував якусь таку коридорну динаміку. Єдине, що золото може сильно зростати, якщо є певна невизначеність по ринкам. Якщо не зрозуміло, що далі, не зрозуміло, які новини, які події, то, в принципі, золото може на цих, як то кажуть, новинних причинах зростати. От, але тут я більш очікую коридор десь між рівнями от 119,40 і ну, цей рівень 19,83, тобто сильно виходити вверх або вниз, ну, не думаю, що будемо. Тобто якось між цими рівнями будемо скакати. Тому особо якогось прогнозу детального я наразі дати не можу.
От, по сріблу майже відпрацьована повністю тенденція щодо ретесту цієї зони. Якраз отут шпилькою тінню ми достали цю зону. Прогноз повністю тут я вважаю відпрацьованим. Був і ретест навіть цього підвищення ціни, от, ну, трошки нижче зони, яку ми малювали. Тут, як то ми казали, да, як по намальованому пішло. От, тут, в принципі, якийсь коридор, може виніс вверх, якийсь потім вниз, тобто якоїсь детальної динаміки не очікую. Тут актуальні будуть прогнози, якщо ми будемо пробивати цей рівень таким чином, то з ретесту можна брати шорти, якщо будемо отут закріплюватись, то з ретесту можна брати лонги. Тобто тут, поки ми є в коридорі, ну, ніяких прогнозів, ніяких угод бути, в принципі, не може. Тобто по золоту, по сріблу варто очікувати якісь виходи з цих коридорів. По S&P у нас не продовжилась динаміка, у нас відбулося якраз закріплення нижче у цієї зони підтримки. Це каже про слабкість покупців, не змогли вони втримати восходящу тенденцію. І, в принципі, у нас пішла зараз нисходяща динаміка, тому якісь ретести оцього глобального рівня супротиву вони можуть відбуватися, а може просто відбуватися продовження зниження, ну, от аж до цих мінімумів. Тобто це буде найбільш актуальний сценарій повернення до якогось коридору, до якихось мінімумів локальних для того, щоб, в принципі, перезапустити восходящу тенденцію, перезагрузити великі позиції і продовжити саме восходящий тренд. По Dow Jones картина один в один така ж сама. <clears throat> Не було підтвердження цієї зони підтримки, не закріпилися з ретестом, не пішли вище, як я очікував. <clears throat> Ідемо нижче, і тут така ж сама динаміка, от якісь зони підтримки, в принципі, ціна буде намагатися піти до цієї зони. Можливо, навіть проб'є оцей локальний мінімум. Тобто Dow Jones виглядає дуже слабко в порівнянні з S&P та особливо NASDAQ. Єдине, що NASDAQ, він поки що тримається. Він намагався піти по нашому намальованому сценарію, але знову ж таки він почав закріплюватися нижче цієї зони. Я так розумію, що ралі в акціях штучного інтелекту, зокрема в компанії Nvidia, воно підходить до свого логічного завершення. І, в принципі, єдине, що втримує зараз індекс від падіння, це відкриття американської сесії і продовження падіння, злиття цін на ці акції. Тому будемо дивитись, як саме після 16:30 буде відкриватись ринок, що буде відбуватися. В принципі, може бути теж продовження нисходящого тренду. І тут є куди падати. В принципі, от основна зона підтримки знаходиться на оцих рівнях, тому аж динаміка може аж сюди досягнути, нижче 14 тисяч можемо впасти. Ну, по відсоткам це не так уж і багато, тим паче ми цей рівень пройшли отут за буквально декілька годин однієї торгової сесії, в рамках одного дня. Тому таке ж точно зниження, поглинання усього цього руху після цієї кульмінації, воно, в принципі, цілком вірогідно. А будь-яке подальше закріплення над оцим рівнем і будь-які ретести, вони будуть казати про продовження тренду. Зараз поки що закріплення у нас не відбувається, тим паче, що Dow Jones і S&P вже пробили і пішли набагато нижче. От. По віксу ми поки що тримаємось нижче нашої зони 18-17 і, в принципі, от корекції, які відбулися у нас вчора та сьогодні зранку, вони якраз таки дали невеличкий імпульс підвищення, спробу пробити цей рівень, але поки що ми зберігаємо позитивні настрої серед інвесторів, і індекс у нас не росте, але обов'язково з поступовим зниженням індексу NASDAQ та інших індексів ми будемо виходити таким чином у восходящу тенденцію, щоб досягти от приблизно цих рівнів, протестувати ці зони, і, в принципі, це буде казати про те, що опасіння на рахунок падіння основних американських індексів, воно є правдивим. От. Що стосується біткоїну, та ж сама картина, він повністю дублює поведінку американських індексів. Цей прогноз не є актуальним. У нас відбулося повторне входження у коридор, і цілком можливо у нас буде подальше отут закріплення якраз відбуватися, і якийсь от коридорний рух до очікування якоїсь кульмінації, яка може бути у нас за новинними факторами. Все зараз крутиться навколо домовленості щодо стелі державного боргу. Та ж сама ситуація з ефіріумом. В принципі, оцей рівень, да, оцей максимум не втримала ціна, він був протестований, пішли вище, малювали прогноз далі, але оцим от рухом на протязі однієї години ми, в принципі, закріпилися, і подальше зниження, воно диктує нам те, що нам треба залишатися поки що осторонь лонг-позиції. Якщо вони були, то обов'язково їх прикрити, локально подивитися на отакі ситуації з ретестом і подальшим боковиком. Тобто оце от два ключових рівня, тобто оця зона між двома синіми рівнями, оцей зелений рівень, це та зона, де ефір, в принципі, буде далі накопичуватись. От тут якраз ми спробували пробиття зробити, і це не вдалося. Я думаю, що в цій зоні буде якесь накопичення, потім вже можна буде казати про лонг-позиції. Ну і щодо ріпла, він виглядає у нас набагато сильніше. У нас відбулося половина прогнозу вчорашнього, тобто і відбулося доволі жваво і швидко. Ми протестували зону 52-53, от майже до 53 без там 5 десятитисячних цента ми дійшли. Але отут замість консолідації та пробою у нас відбувся ретест найближчого максимума ціни, який знаходиться отут. Да? Це корекційний максимум. Поки що ціна на ньому зупинилась від падіння, але будь-яка отака динаміка, я думаю, що десь на цих рівнях, ну тут, в принципі, немає рівня, на які можна опиратися. Єдине, що тут можна виділити от локальну зону, від якої ціна відскокувала. Це, наприклад, оця шпилька і оцей ретест, після якого ціна трошки намагалася підвищитись. Я думаю, що ретест буде саме цієї зони, отут промальовка другої вершини, і потім поступові спроби знизитись на цей рівень підтримки. Після чого можна вже брати, розглядати лонги при умові, що динаміка інших індексів, ну, точніше інших криптовалют, вона також буде мати позитивний настрій, бо цей рівень для Ripple от 48, він є ключовою підтримкою зараз, бо саме з цього рівня у нас відбувся дуже сильний зріст, і цей рівень ми довго не могли пробити вверх, він виступав сильним супротивом. Зараз він буде навпаки сильною підтримкою. Тобто біля цього рівня, ну, скоріш за все, не доходячи до нього, буде якась вже розворотна тенденція. От, в принципі, наразі це все, друзі. Дякую вам за увагу. Спокійного вам гарного дня, мирного неба і успіхів у торгівлі. Завтра побачимось вже на більш детальному огляді, подивимось закриття місяця, зробимо прогнози не тільки в рамках дня, але й на місяць більш довготривалі. Тому залишайтесь на нашому каналі, дивіться щоденні прогнози. Ну, сподіваюсь, буде дуже цікаво.